Білопільщина – один з найпривабливіших куточків Сумщини. Мальовничі луки, прохолодні яри, спокійні річки з різнотрав'ям прибережних смуг нікого не залишають байдужими. Оберігати та примножувати красу рідного краю поставили собі за мету юнати Білопільщини. Юнатівський рух на Білопільщині розпочався в 60-х роках. Юнати допомагали озеленювати місто, закладали парки, охороняли птахів, допомагали колгоспам та радгоспам. Протягом десятиліть займаються юнати Білопільщини дослідницькою і експериментальною діяльністю в галузі сільського господарства. Напрями цієї діяльності змінювались в різні роки. Щорічно юні дослідники Білопільщини рапортували Білопільському будинку дітей та юнацтва, який і донині працює над залученням дітей до природоохоронної науково-дослідницької роботи з біології та сільського господарства. З появою перших юнатівських гуртків і до сьогодні юнатівський рух на Білопільщині нерозривно пов'язаний з охороною природи рідного краю, її вивченням та збагаченням. Живе спілкування з навколишнім світом спонукає дітей до необхідності збереження всіх живих істот флори та фауни Білопільщини, сприяє формуванню стійких екологічних переконань. Переймаючи неоціненний досвід ветеранів юнатівського руху, продовжуючи їх традиції, юнати сьогодення прагнуть зберегти неповторну красу рідного краю і роблять все можливе, попри всі негаразди сучасного життя, щоб майбутні покоління змогли побачити красу навколишнього світу і жити в злагоді з довкіллям. У 21 столітті у зв'язку з посиленим впливом людини на природу екологічна культура набула особливого значення як наукова основа раціонального природокористування та охорони живих організмів. Екологічна культура – це знання, вміння, навички, рівень інтелекту, морального і естетичного розвитку, світогляд, способи і форми спілкування людей. Сьогодні зростає значимість і необхідність формування екологічної культури кожної дитини через екологічну освіту, навчання, виховання, всебічне формування особистості. У кожного з нас повинно бути розвинене почуття любові до природи, усвідомлення необхідності поваги до всього живого, турботи про нього, а найголовніше – здатність передбачати наслідки своєї поведінки в природному середовищі, домагатися гармонійного спілкування з природою. Діти під час занять набувають власний досвід вирішення екологічних проблем, що дає їм впевненість у своїх силах, підвищує їх соціальну активність. Видатний педагог Василь Сухомлинський наголошував: природа є джерелом добра, її краса впливає на духовний світ людини тільки тоді, коли юне серце облагороджується вищою людською красою, добром, правдою, людяністю, співчутливістю, непримиренністю до зла. Краса природи виховує витонченість почуттів, допомагає відчути красу людини.
Вихованням екологічної культури у дітей ми займаємось протягом всього навчання. Від того, наскільки повноцінно усвідомлюють вихованці необхідність дбайливого, бережливого ставлення до природи як національного суспільства багатства, вмітимуть передбачати наслідки своєї поведінки, а також дій інших людей у природі. По суті, ставлення дитини до природи свідчить про рівень її культури, її позицію як громадянина своєї країни, оскільки природоохоронне, екологічне виховання є одним із елементів морально-правового виховання дітей. Позашкілля з еколого-натуралістичним напрямом – це саме той заклад, де головне покликання – виховати екологічну культуру свідомої креативної особистості. На гурткових заняттях педагог розкриє взаємозв'язки між людиною і природою, виховує в дитини кращі моральні якості, гуманність, прагнення бути корисним суспільству. Велике значення в екологічному вихованні мають екскурсії в природу, де діти знайомляться з рослинами у природному середовищі. Спілкування з природою викликає почуття прекрасного, розвиває естетичне світосприйняття. Важливу роль відіграють також різні заходи, конкурси, створення екологічних стежок. Подорожуючи ними, учні відчувають красу природи, аромати трав, спів птахів, шум води і бачать проблеми – вирубування лісів, засмічення, забруднення ґрунтів, використання отрутохімікатів, пластикове сміття. Таке наочне спостереження формує дбайливе ставлення до довкілля. Педагог виступає як приклад, розвиваючи в учнів критичне мислення. Для ефективного виховання вчителю потрібна широка ерудиція, знання суміжних галузей, екологічної, політичної та моральної сфери. Важливо мати творче мислення, не боятися нового, враховуючи індивідуальні особливості дитини. Кожен педагог має бути активним учасником формування екологічної культури школярів. Екологічна культура – це стиль життя і самозахист від шкідливого впливу на природу. Якщо не розвивати її, природа цього не пробачить.